Браті і сестри, тільки що ми звершили черговий акафіст святому покровителю нашого краю, преподобномученику Макарію. Цей акафіст звершується протягом багатьох десятиліть. Хтось, може, із наших батьків чи бабусь, дідусів, ходив ще в дитинстві на цей акафіст, спочатку в Троїцький храм, потім в Різдва Богородиці, тепер в цей кафедральний собор. Кожного четверга черкащани приходять до преподобномученика, щоб помолитися йому, спросити благословіння. Ми живемо в дуже непростий час, дуже складний час. Він складний для нашої країни, для нашого суспільства, і особливо він складний для нашої канонічної Української православної церкви. Багато хто це відчуває на собі. Останнє випробування, яке, якому вже більше восьми місяців, це війна, яка прийшла на нашу землю. Війна, яка струсила не тільки підмурок, підвалини нашого суспільства, але й струсила православну церкву нашу. Яким чином? Протягом останніх тридцяти років ми знаємо, після того, як ми отримали свободу віросповідання, після тисячоліття хрещення Русі, ворог роду людського намагається різними способами висмикнути, вибити з церкви, з церкви найкращих його синів, її синів, єпископів, священників, мирян. Він багато не досягає на цьому шляху, але буває і досягає. Ми знаємо про розкол, який відбувся у церковному суспільстві українському ще на початку дев'яностих років. Ми знаємо про низку священників, які покинули нашу церкву. І кожного разу випробовування, які лягають хрестом тяжким на наше суспільство, в першу чергу тяжкістю своєю лягають на плечі нашої церкви. І вона в першу чергу, хоч і це не видно зовні, саме вона в першу чергу несе хрест свого народу який лягає, який, якщо б її не було, то цей хрест роздавив би наш народ, а вона несе. Але, на жаль, навіть церковні люди не всі це розуміють. І дехто відпадає. Відпадає від різних спокус. Хтось відпав з митрополитом Філаретом одразу, хтось потім пішов з церкви, хтось пішов з церкви після дві тисячі чотирнадцятого року, хтось не витримав випробовування лжетомосом дев'ятнадцятого, вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року. І зараз такий удар по церкві, як війна. І теж деякі люди не витримують. В першу чергу ті, у яких політика і церковність були трошки перемішані в голові і в серці. Це їх біда і наша з вами біль, тому що вони були нашими, але вийшли від нас. Саме ті стійкі в вірі священники, миряни, монахи, які не зраджують і не зрадять церкву ніколи, на їх плечах тримається весь наш світ, нашого суспільства, українського суспільства. Господь знає кожне серце, кожний розум, кожну людину. Кожну людину Господь тримає на долоні своїй і знає все, що в ній відбувається, до глибини думок, до рухів серця найглибинних. Але нам з вами, людям, потрібні видимі, видимі знаки, ознаки нашої вірності, нашої єдності, нашої канонічної правди. Перша ознака – це наша єдність під омофором предстоятеля Української православної церкви, митрополита Київської всієї України Онуфрія. Друга ознака нашої єдності – це єдність канонічна в межах єпархій Української православної церкви. Ті, хто тримається і втримався, особливо через вісім місяців тяжких випробувань, не дивлячись на тиск окремих лідерів суспільної думки, тиск прямий на нашу церкву, вам велика вдячність, вас подавляюча більшість. В нашій єпархії була започаткована відзнака, це не нагорода, нагорода нам буде всім на небі, це відзнака.
Відзнака тяжкого нинішнього часу, відзнака, яку ми надаємо тим священнослужителям, ченцям та мирянам, які особливо твердо стоять у вірі і своїм прикладом звуть за собою овець Христових, показують, що що б не було, вірність церкві зберігаємо. І сьогодні на акафісті святому преподобномученику Макарію я маю велику радість і приємність вручити ці відзнаки, які називаються за вірність церкві та мужність. Це найвищі відзнаки Черкаської єпархії, благочинним нашої єпархії. Отці благочинні, вам сердечна вдячність, що ви не тільки самі твердо стоїте на ногах віри, але і у ваших благочиннях майже ніхто, за рідкими виключеннями один-два, ніхто не відійшов від церкви за цей тяжкий період. Так, не всі ми сьогодні тут. З дванадцяти благочинних лише одинадцять. Але не сумніваюся жодної хвилини, що прийде час, і ті, хто відійшов від нас по якомусь заблудженню, по не по злому умислу, а по слабкості чи заблудженню обов'язково до нас повернеться. А сьогодні, отці благочинні, прийміть ці відзнаки, на яких зображений святий преподобномученик Макарій, які освячені на мощах святого преподобномученика Макарія, і які нехай будуть вам не тільки видимим знаком вашої вірності церкві і мужності у непростий час, але й нехай вони будуть для кожного з вас, отці благочинні, благословенням преподобномученика Макарія пережити цей час і провести свою паству до мирного, спокійного буття церкви, яке обов'язково настане.